Відбувається. Так от, побудова стосунків – це є важливий аспект самореалізації. Що є в основі стосунків? Це є любов. Любов до людства, любов до друзів, любов до чоловіка, до батьків, до дітей. І все це є різні аспекти стосунків. Все це є важлива частина реалізації жінки. Проводили наукові дослідження, де жінки успішні в бізнесі вважали, що їм для повної реалізації бракує гармонії в особистих стосунках. Вони приоритет переводили на особисті стосунки. Ось наскільки це є важливим. Це важливо не тільки для особистісного росту, але і для духовного росту жінки. Ще один важливий момент – ми поговоримо про сумістимість партнерів як ключ до гармонійних стосунків. Ми розкриємо аспекти сумістимості. Основна думка цього розділу в тому, що партнери мають бути в одному базовому стані, перебувати в одному, іншими словами, на одному рівні свідомості. Тоді це буде об'єднувати. Є ще такі аспекти сумістимості, як сумістимість дош. Наприклад, вата з кафою буде мати один тип стосунків, вата з ватою буде мати другий тип стосунків. Піта з пітою будуть змагатися, хто головний, ну і так далі. Є ще такий аспект сумістимості, як джотіш, ведична астрологія. Там є цілий розділ, який присвячений пошуку сумістимості. Ми будемо детально говорити про таке поняття, як любов, що це є самообернений процес росту свідомості. Будь-який прояв любові – це є прояв свідомості. Навіть без взаємності. Це не має значення. Коли ми любимо когось, то це має значення для нас. А той, кого ми любимо, він є просто об'єктом. Він лише об'єкт. Це є такий аспект знання через свідомість.
Ми поговоримо про жіночу фізіологію, про місячний цикл. Місячний цикл – це перевага жіночої фізіології. Це додатковий засіб очищення організму. Не тільки організму, але і всієї свідомості. Ми розглянемо ПМС та дискомфорт під час місячних, різні типи дисбалансів, причини та їх симптоми, підхід аюрведи до нормалізації циклу та відновлення правильного перебігу місячних. Аюрведа теж класифікує ті всі речі. Якщо говорити просто, те, як проходять місячні в жінки, вказує на те, наскільки вона здорова. Якщо місячні проходять як безболісне очищення, значить вона в основному здорова. Якщо є якісь відхилення, по типу відхилення ми визначаємо дисбаланс тих чи інших принципів фізіології, вати, піти або капи, або накопичення амотоксинів. І ми тоді рекомендуємо, що в таких випадках треба робити. Ми поговоримо про материнство. Це фундаментальний аспект життя жінки. Ми поговоримо про підготовку до запліднення, вагітність, рекомендації під час вагітності, рекомендації під час пологів, рекомендації після вагітності. Ми розглянемо підхід до краси. Краса – це одна із задач жінки, створення гармонії у світі. І де вона береться, як ви думаєте? Абсолютно правильно, Таня. Вона береться всередині. Зовнішня краса, вона має зміст лише тоді, коли вона наповнена внутрішньою красою. І як показує життєвий досвід, внутрішня краса важливіша за зовнішню. Вона переважає, вона домінує. Так от тут ми поговоримо про те, як розвивати внутрішню красу. Також ми поговоримо про досягнення і фізичної досконалості.
про догляд за тілом, прості рекомендації по догляду за шкірою, підтримання обміну речовин, сонячні ванни, прогулянки на свіжому повітрі, використання трав, дієта, сон, денний розпорядок, масляний масаж тіла, молочні ванни. Молочні ванни – це щось королівське, але це розділ аюрведи, який, власне, займається красою жінки.
Молочні ванни це що, в молоку купатись чи що?
Так.
Скільки літрів треба?
В нашому центрі ми робимо такі процедури. Це, і, до речі, чоловіки теж деколи хочуть.
Да, хоч?
Вони омолоджуються.
Клас.
Головне, що ще молоді.
Так.
Немовлята.
Скину пару років.
Ну і, напевно, найголовніший засіб досягнення внутрішньої гармонії та краси – це є трансцендентальна медитація. Вона є засобом розкриття безмежного творчого потенціалу жінки, і вона є засобом інтеграції внутрішніх і зовнішніх аспектів життя. Ну і на третій урок, на третій день ми поговоримо вже про найголовніше, про щастя. Щастя – це основа здоров'я. Це є правильний стан, до якого ми всі прагнемо. І ми розглянемо причини, чому ми буваємо нещасливими. Вплив нереалізованих бажань, усвідомлення бажань. Це є потужний ресурс. Ми поговоримо про самооцінку, про необхідність виражати емоції, про здатність і силу не змирятися з хворобою та якимись небажаними обставинами, як це допомагає одужати, як це допомагає змінити долю. Ми поговоримо про роль негативних емоцій, що вони руйнують нас. Ми поговоримо про особливості дисбалансів в психологічній сфері з точки зору аюрведи. Як виглядає психологічний дисбаланс типу вата, типу піта і типу кафа. Поговоримо, як це балансувати. І розглянемо спосіб, як вийти із замкненого кола власних стереотипів, очікувань, які є результатом певного життєвого досвіду та виховання. Іншими словами, як змінити свій рівень свідомості. І цей вихід існує в глибині нас.
Він знаходиться не на рівні слів, він знаходиться на рівні чистої свідомості. Це є практика трансцендентальної медитації. Я розповім про те, як трансцендентальна медитація стає ключом до здоров'я, молодості, внутрішньої гармонії та довголіття. Такий діапазон нашого семінару. Взагалі, це все розкрити за 3 уроки є дуже важко, тому що кожен із цих пунктів – це цілий напрямок. Взагалі, я коли роздумував над структурою цього семінару, мені було трошки складно, тому що я не міг вибрати пріоритети. І я зрозумів, що не потрібно шукати пріоритети. Потрібно поставити якісь основні точки, через які ми повинні пройти. А по ходу проходження через ті точки ми будемо відхилятися, заглиблюватися в якісь ті аспекти, ті теми, які вас будуть цікавити. Наприклад, сьогодні хлопці зацікавилися підходами аюрведи до здоров'я, уточнили для себе якісь моменти. Так само по ходу будуть виникати будь-які запитання, які стосуються теми цього семінару і навіть тих тем, які виходять за його зміст. Тому що аюрведа, вона охоплює все наше життя, весь діапазон. І неможливо досягнути здоров'я і гармонії, не розвинувши, не реалізувавши всі аспекти. Неможливо розвинути лише одну гілку дерева. Якщо ми хочемо, щоб розвинулася оця гілка дерева і давала нам плоди, нам необхідно поливати все дерево. Тільки таким чином. Поливання дерева, покращення, реалізація нашого потенціалу знаходиться в нашій свідомості. Таким чином ми приходимо до того, що все починається із свідомості, все закінчується свідомістю. Наш вчитель казав, вірніше, це вислів із древніх текстів, всі живі істоти народжуються в ананді.
На протязі життя вони підтримуються анандою. Ананда – це є блаженство буття, це є вічний абсолют, з якого виникають всі живі істоти. Всі живі істоти підтримуються анандою, тому що кожен з нас черпає силу в безмежному спокої нашого вищого Я. І в ананду всі повертаються по завершенню циклу життя. Всі живі істоти повертаються в цей океан спокою та блаженства. Отакий безмежний діапазон життя. І задача аюрведи нагадати нам про це. Про те, що життя є щастя, що постійно розширюється. І що це єдине, на що слід звертати увагу в цьому житті, єдине, чого слід досягати. Ну а аюрведа як наука, як концепція допомагає нам в цьому. Це не значить, що нам це не досягнути, що ми зараз повернемося до наших реалій, до наших проблем і весь цей ідеал просвітлення і життя в гармонії залишиться десь там далеко. Мандрівка будь-якої дистанції починається з першого кроку. Так чи інакше, ми все рівно пройдемо цей шлях. Але звернувшись до аюрведи, ми будемо проходити його швидше. І ми будемо проходити його з більшою радістю. Світло вночі, коли ми йдемо по дорозі, необхідно для того, щоб ми не збивалися зі шляху, і для того, щоб ми не шпортилися і не отримували якісь там травми.